Живуть тут Моцарт, Бах, Бетховен. Душі відроджується звук на нотах істинно духовних. Одне з культурних місць Прилук – музична школа. Піднімаюсь по сходинках, лунає спів. Іду ще тихше, прислухаюсь, десь і баян заговорив, на домрі грає хтось уміло. Крізь скло дверей дивлюся в зал. Мотив підхоплює на крила. Лечу принцесою на бал. О, музика, о звуків чари, лишень затихнуть, і знову я з небес впаду. Акорд гітари, звук піаніста, скрипаля зливаються, майстерність точать. Оркестр, шліфуючи мотив, душі сказати кожній хоче. Життя для того, щоб творив. Музична школа, діти, класи, дверей, здається, звичний стук. Та це початок, вхід в прекрасне маленьким геніям Прилук. Прилуцька музична професійна школа імені Миколи Лисенка була відкрита в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. На період першого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у школі навчалось сто тридцять два учні по класу рояля, скрипки, народних інструментів і хорового співу. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в місті Прилуки було відкрито дитячу музичну школу. Її першим директором був Петро Андрійович Луговенко. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року директором працював Олексій Васильович Щебітченко. Саме він добився у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році переведення музичної школи з тісних кімнат правого крила міського будинку культури до нинішнього приміщення по вулиці Карла Маркса, одинадцять, а нині вулиці Земської. Розташувалися в приміщенні колишньої єврейської синагоги, побудованої в тисяча вісімсот сімдесят другому році, де й заклав фундамент для розвитку дому, в якому оселилася музика. В Державному архіві Чернігівської області збереглася заява видатного українського композитора, нашого земляка Левка Миколайовича Ревуцького, датована тисяча дев'ятсот двадцять четвертим роком, з проханням зарахувати його в колектив музичної школи по класу фортепіанної гри та історії музики. На основі цих даних влітку дві тисячі дев'ятого року музичній школі було присвоєне ім'я Левка Ревуцького. Сьогодні однією з ключових цілей Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Миколайовича Ревуцького є забезпечення доступної музичної освіти для всіх дітей, які прагнуть оволодіти грою на музичних інструментах та вокальною майстерністю. Учнівські колективи, ансамблі, оркестри, хори, які діють у школі, дають дітям можливість розширювати свої музичні можливості. Учні здобувають перемоги на регіональному, національному та міжнародному рівнях. За сімдесят років свого існування Прилуцька дитяча музична школа імені Левка Миколайовича Ревуцького виховала не одне покоління творчих прилучан. Талановиті та висококваліфіковані музиканти продовжують здійснювати свою творчу діяльність в Україні та за її межами. Колишні випускники вийшли на велику сцену, очолили заклади культури, працюють викладачами Прилуцької дитячої музичної школи імені Левка Миколайовича Ревуцького та Прилуцької школи мистецтв.
Талантів букет розцвіта. Перший учитель і перший урок, то перший крок до високих зірок. Чарівні птахи ноти летять над світами, мелодію веселки співай, друже, з нами. Заграйте, музики, несіть пісню щиру, для щастя і добра, для любові і миру.
дев'ятнадцятого квітня в залі Прилуцького міського будинку культури пройшов ювілейний концерт з нагоди сімдесятиріччя від дня заснування дитячої музичної школи. Відзначали ювілей грандіозною музичною програмою, теплими вітаннями, підведенням підсумків і, звісно ж, донатили на Зе Се У. На концерті тривав благодійний збір коштів на підтримку наших захисників. У свої сімдесят років музична школа вже стала справжнім центром мистецької культури нашого міста, виховуючи покоління талановитих музикантів та вокалістів. Історія музичної школи – це історія понад двох тисяч учнів, багато з яких продовжили навчання у вищих закладах мистецького спрямування. Випускники Прилуцької музичної школи сьогодні відомі артисти, солісти, викладачі мистецьких закладів, дехто займається композиторською діяльністю. Сьогодні вихованці музичної школи – це переможці обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, постійні учасники різноманітних концертних заходів та гідні представники нашого міста у культурно-просвітницьких концертних програмах. На концерт завітали почесні гості. Привітала музичну школу начальник відділу культури і туризму Прилуцької міської ради Ірина Лещенко. Від імені міської ради вручила грамоти за особливий внесок та культурний розвиток молодого покоління викладачам Прилуцької дитячої музичної школи.
Я в цій залі хочу подякувати батькам за те, що ви підтримуєте своїх дітей, за те, що ви їм даєте поштовх розвиватися. Я хочу подякувати всьому колективу музичної школи, професійним викладачам. Хочу подякувати за їх досвід, за їх любов до музики, за любов до дітей. Хочу подякувати директору музичної школи Ользі Компанець за те, що вона уміло поєднує посаду керівника і викладача, за те, що вона намагається, старається, докладає максимум зусиль, щоб музична школа була на високому рівні, щоб вихованці здобували музичну освіту на високому рівні.
Серед почесних гостей і народний депутат України Валерій Дубіль, до речі, випускник Прилуцької дитячої музичної школи.
Це був клас баян. На сьогоднішній день я подарунок ми разом з нею виберемо, так як для мене це було трошки несподівано.
Говорить, не міг не привітати дорогий колектив, тому на свято поспішав, хоча щойно повернувся з прикордоння.
Намагаюсь кожного дня бути на фронті, допомагати нашим хлопцям всі два роки війни, як і кожен із вас.
Я дійсно випускник музичної школи. Мені приємно, що мене сьогодні запросили. Я закінчив школу. Це був клас баян. Я вітаю всіх наших викладачів і ветеранів, і випускників з цим святом. Гарно, що під час війни ви, ми збираємось, що можемо якось підтримати один одного. Низький уклін вам за вашу роботу, тому що, як говорив один із моїх вчителів, нема дрібниць в житті, з дрібниць складується все наше життя. І я вклоняюся перед вчителями, які своє життя присвячують, і, можливо, не за ту гідну таку заробітну плату, але присвячують своє життя улюбленій професії і дітям, дітям, молоді. Це надзвичайно важливо. Наша молодь – це наше майбутнє і це наше щастя.
Зі сцени Прилуцького міського будинку культури лунали тільки теплі слова привітань та подяки. За сімдесят років свого існування Прилуцька дитяча музична школа імені Левка Ревуцького виховала не одне покоління творчих музикантів та вокалістів, серед яких є заслужені й народні артисти. А сьогодні гордістю школи є викладацькі та учнівські творчі колективи. Концертна програма музикантів складалася з п'ятнадцяти номерів як вокальних, так і інструментальних. Кожен виступ вирізнявся своїм музичним репертуаром та емоційністю. Ансамблі, хори, оркестри – все це демонстрував колектив дитячої музичної школи. Надбанням закладу це в першу чергу і є викладачі, які вкладали свою душу у формування та розвиток таланту юних зірок, створювали фундамент школи та нарощували її творчий потенціал. У сучасному світі музика і творчість не лише розкривають потенціал особистості, а й стають ключовим чинником у формуванні культурного ландшафту. Досягнення талановитої молоді не лише дивують світ своїм мистецтвом, але й активно сприяють зміні обличчя сучасної культури.
Музика впливає на все життя будь-якої людини. Чому? Тому що коли ти тільки займаєшся фортепіано, будь-яким музичним інструментом, це однозначно у тебе розумові здібності зовсім розвиваються по-іншому.
У коридорі музичної школи майже за кожними кабінетами чути звуки. Хтось грає на фортепіано, хтось на скрипці, гітарі чи інших музичних інструментах. Сьогодні в колективі музичної школи працює сорок три творчих працівника. Дітей навчається двісті сімдесят п'ять. І кожен собі обрав до душі свій музичний інструмент, бо музика є невичерпним джерелом для кожного.
Музика для мене – це дуже важлива складова мого життя, адже я не знаю, якою би я була, якщо б не пішла в музичну школу. Я була б абсолютно іншою людиною. Музика змінює нас зсередини і робить нас набагато світлішими і кращими.
Музика для мене це таке велике поняття, яке не можна описати ні жодними емоціями, ні словами. Адже з самого маличку я була Навчена, що музика – це просто як ніби симфонія душі, що ти відчуваєш, те ти і слухаєш. Коли ти сумний, ти слухаєш таку мелодію. Коли ти займаєшся спортом, то музика тебе заряджає. І коли ти в доброму гуморі хочеш співати, ти також займаєшся музикою.
Музика — це вже як невід'ємна частина просто душі, життя. Я без неї вже не знаю, як жити далі.
Я коли граю на музичному інструменті, я від цього кайфую.
Це для мене як друге життя, я музикою живу буквально. Мені подобається музика, це саме круте, що могло бути в мене в житті.
Це єдине, єдина справа, завдяки якої я стаю щаслива. Вона мене дуже надихає, мотивує.
Музична школа більшість стала для мене життям. Е, Мені дуже подобається музика. Я не уявляю своє життя без музики. А особливо, коли ти граєш на музичному інструменті, це дуже круто, класно і ти задоволений цим.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.